Тема сьогоднішнього питання доволі така, як то кажуть, має місце на сьогоднішній день, це браконьєрство, а саме відповідності до нашого Кременчуцького водосховища. Є в наявності рота з обслуговування водних об'єктів управління патрульної поліції в Черкаській області, яка займається фіксацією даних правопорушень, а саме це пов'язані із злочинами у сфері охорони довкілля та навколишнього середовища, передбачені Кримінальним кодексом України, а саме статтею 249, це незаконне браконьєрство. В тому числі там є ряд ще досить вагомих статей, які передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення, саме це порушення <clears throat> любительського лову, а також грубе порушення любительського лову та стаття 91 з Кодексу України про адміністративне правопорушення, це порушення природозаповідного фонду. Відповідно до минулого, а саме поточного 23-го року, працівниками поліцейськими роти з обслуговування водних об'єктів було зафіксовано всього 54 випадки злочинів за 23 рік, із них 48, якими являються це безпосередньо за браконьєрство. Характерними з яких являються це безпосередньо на території Кременчуцького водосховища була переважна кількість, і деякі з них були зафіксовані на території Канівського водосховища, що також входить у сферу обслуговування даної роти. Під час несення служби нами було виявлено та вилучено спільно із працівниками суміжних служб, які також несуть безпосередньо свою діяльність, пов'язану із охороною навколишнього середовища, це такі як Державна екологічна інспекція Центрального округу, а також Черкаська адміністрація судноплавства, які безпосередньо мають повноваження по фіксації, а також винесенні адміністративних матеріалів, порушення навігаційного періоду, а також порушення правил користування водними просторами, а також човнами на території Кременчуцького водосховища та іншого. Було здійснено більше 80 рейдів, за фактами якими там було вилучено 131 заборонений знарядь лову. Це типу месинова сітка, яка є забороненим видом рибальства, а саме це близько 8 тисяч метрів. В тому числі було скоєно незаконними діями правопорушників загальну суму завданих збитків рибного господарства України на протязі 2023 року у сумі майже 16 мільйонів гривень. Передбачене чинним законодавством, а саме це у фактах фіксації і досудового розслідування під час фіксації таких правопорушень, було зареєстровано і вилучено у правопорушників загальної кількості 29 транспортних засобів. Сюди входять як маломірні човни, так і транспортні засоби, які являються знаряддями вчинення правопорушень. Під час свого патрулювання неабияку значимість має і навігаційний період, який наразі діє відповідно до військового стану на території України, заборона навігаційного періоду на території Кременчуцького і Канівського водосховища.
Тому під час своїх патрулювань рота з обслуговування водних об'єктів склала більше 300, майже 400, якщо бути точним, адміністративних матеріалів, що передбачено частиною 1 та частиною 2 статті 117 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За поточний 24 рік під час патрулювання з 01 січня 2024 року було вже виявлено 17 фактів незаконного заняття рибнодобувним промислом на загальну суму у майже 3,5 мільйони гривень. Під час даних заходів було вилучено 13 транспортних засобів. Сюди входять як човни, так і транспортні засоби, що являються знаряддями вчинення правопорушень, та вилучено з водоймищ 38 заборонених знарядь лову. Своїми діями любителі, які також порушували чинне законодавство, а саме це Кодекс України про адміністративне правопорушення, здійснили вихід у кількості більше 130 разів на воду, за що були притягнуті до відповідальності, передбаченої КУпАПом. Відповідно, на території Кременчуцького водосховища у період з 08.04.24 року діє нерестова заборона, а саме це заборонено будь-який вид діяльності на території водосховища, що пов'язаний з її виловом, і лише у дозволених місцях, які передбачено чинним законодавством, а саме це видає такий наказ Черкаський рибоохоронний патруль, де буде введено всі ділянки, які є дозволеними, а також ділянки, де заборонено, що є природним нерестовищем. Але відповідно до вищесказаного, під час своїх патрулювань рота з обслуговування водних об'єктів вже зафіксувала 7 фактів незаконного добування рибного промислу. Це 7 фактів з загальною сумою на 1,7 мільйонів гривень. Дані матеріали були всі направлені, зареєстровані до відповідного органу районного управління поліції для його подальшого розслідування та притягнення осіб до відповідальності.